Тарифи не підвищуватимуть, але штрафи за несплату комуналки зростатимуть. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо законопроект про мораторій на підвищення вартості комунальних послуг під час війни затвердять в другому читанні, то тарифи на комуналку заморозять до закінчення воєнного стану та ще на півроку після його скасування. Однак пеню за несплату комуналки можуть нарахувати і після війни. Борги стягнуть разом зі штрафами. Такі положення містять законопроект номер сімдесят чотири двадцять сім щодо запровадження мораторію на підвищення тарифів на комуналку. Він вже схвалений депутатами в першому читанні і, найімовірніше, буде ухвалено і другим. Для того, щоб покрити різницю між тарифами за комуналку, за якими, як і раніше, платитиме населення, і реальною вартістю енергоресурсів, потрібно буде десь знайти сто вісімдесят мільярдів гривень. Втім, звідки така точність, абсолютно незрозуміло, бо втрати комунального сектору а, безпосередньо будуть залежати від того, скільки буде тривати війна. А, чи там уже щось знають, чи ще не знають всі інші, я не знаю. У будь-якому разі таку суму розрахову-, розраховують отримати від міжнародних партнерів. Щодо споживачів, яким цей закон покликаний полегшити існування, то не все буде так безхмарно, ну, як багато розраховує хто. Звичайно, цей закон, він виконає своє головне призначення. А він дозволить українцям, які а, в основному зубожіли під час війни, платити за комуналку помірні гроші. Проте а, бажано платити вчасно та не накопичувати борги, бо пеню за несплату її все одно нарахують. Більше того, після скасування військового стану доведеться терміново гасити борги, які накопилися, а їх накопиться дуже багато. А якщо хтось думає, що після війни Україна одразу а, набуде епохи благоденства і у всіх непомірно зростуть зарплати, а, так не буде. Відразу багатшими ми не станемо. А ось розрахуватися за комуналку доведеться і не лише за нарахованою вартістю, а й за накопиченими штрафами. Нас вже попереджають, що зима буде непростою, про температуру вісімнадцять-двадцять градусів, але за фактом натякають якраз на шістнадцять градусів.
За нормативами це неприпустима температура в житловому приміщенні. Вона не має бути нижче вісімнадцяти градусів. В попередні роки вже намагалися узаконити шістнадцять градусів в квартирі, але то безуспішно було, розумієте? Я думаю, що цього разу під приводом війни якраз вирішать все це ухвалити. Що криза в енергетиці і так далі. Тобто опалення активно будуть прикручувати. Головне, щоб при цьому в платіжках врахували зниження температури теплоносія. Розумієте, тарифи на час війни їх заморозили, але ж можуть дати в квартири шістнадцять градусів, а порахувати як за двадцять два. Втім, в деяких населених пунктах люди не отримують взимку навіть шістнадцять градусів тепла. В ряді областей, таких як Сумська, Чернігівська, Харківська, Запорізька, частина Київської області, особливо за напрямком, де Ірпінь, Буча, там зруйновано інфраструктуру теплокомуненерго. Відновити її до зими можуть не встигнути. Тому порада українцям утеплюватись хто як може. Варто подумати про теплоізоляцію квартир та під'їздів. Мешканцям багатоквартирних будинків просто приготувати електрообігрівачі. Щоправда, незрозуміло, чи витримає мережа всього цього. В приватних будинках подумати про альтернативу газу, наприклад, електричні котли, котли на палетах, дерев'яні печі, каміни і так далі. Чому будуть прикручувати опалення? Кажуть, що опалювальний сезон почнеться вчасно. Добре. Але не зрозуміло, чи встигнуть відновити зруйновану теплову інфраструктуру в низці регіонів. Тарифи на тепло, вони не зміняться. Власне, це твердження не стало якоюсь особливою новиною, оскільки тарифи на комуналку на військовий а, ось цей період окремим законом нещодавно заморозила Рада. Так, це ми знаємо, це вже ми чули не один раз. Головне завдання зараз, за словами представників влади, забезпечити безперервність тепла. Тобто основний тренд майбутнього опалювального сезону, він зрозумілий – холод у квартирі та навіть можливі перебої з опаленням. Просто прикручуватимуть опалення, зменшуючи температуру теплоносія. Для чого взагалі, взагалі ось для чого все це робиться? З одного боку, це дефіцит газу. У Нафтогазі говорять про необхідність закачувати ще близько шести мільярдів кубів. На це збираються витратити дуже великі гроші. При цьому на даний момент не зрозуміло, які обсяги вже закачано, розумієте? Це все якось так, знаєте, незрозуміло, якось все це відбувається. Вітренко повідомляв про закачені в українські підземні сховища десять з половиною мільярдів кубів. Але незрозуміло, скільки взагалі цих обсягів газу приватних компаній, скільки нерезидентів. Власний видобуток цього року буде близько одинадцяти мільярдів кубів.
Ще близько п'яти мільярдів можуть забезпечити приватні видобувачі. На опалювальний сезон зазвичай потрібно десь близько дев'ятнадцяти мільярдів, з урахуванням потреб бізнесу десь до двадцяти п'яти мільярдів. Але знову ж таки, незрозумілі запити на новий сезон, розумієте? Все якось так, це, ну, відток людей, зупинка підприємств, все це якось ось, ну, незрозуміло, не прораховано, розумієте? А, щоправда, потрібний ще й технічний газ, розумієте, на підтримку а, тиску в трубі, і це все, все це треба прорахувати. Ось ми не почули за весь цей час, що нам потрібно буде взимку стільки-то і стільки, стільки-то. Стільки ми вже закупили, стільки вже є, там залишилося там після минулого року, там, і стільки ще треба докупити. Ось так, цього всього немає, ніхто нічого не прорахував. Не виключено, що акцент на економії робиться через різке підвищення цінників на теплокомуненерго. А, але то не, не все ще. Експерти говорять про ще одну проблему майбутнього опалювального сезону – загрозу його повної відсутності. Тобто, найбільшою є загроза повної зупинки подачі тепла в населених пунктах, тобто, коли тепла не буде взагалі. А, такі області сюди можуть потрапити: Чернігівська, Київська, Запорізька, Сумська, Харківська. Причому список він може поповнюватись залежно від перебігу бойових дій, де що розіб'ють, розумієте, куди потрапить ворожа ракета. Тобто страшилки про суперскладну зиму, вони можуть виправдатись. Тому експерти енергоринку радять готуватись українцям до холодів самостійно. Потрібно утеплювати квартири, вікна, двері, під'їзди, ізолювати труби. Зрозуміло, що держава зараз, ну, навряд чи профінансує всі ці роботи, доведеться скидатись мешканцям. Сказати, які суми потрібні на утеплення, дуже складно, все залежить від обсягу робіт, від стану будинку. Але в будь-якому разі ці тисячі гривень із квартири, розумієте, це тисячі, то не, не сотні, то тисячі. Чи знайдуться вони в людей, доходи яких у війну дуже сильно упали, а в деяких їх взагалі немає, неясно. Скоріш за все, що не знайдуться. Програми щодо енергоефективності житлового фонду в Україні, ну, вони фактично провалені. В результаті втрати в мережах просто колосальні до сорока до п'ятдесяти відсотків. Так, що в майбутній складній зимі винна лише війна, ось можна списати все на війну, так? А й недоробки мирного часу все ще накопилися, це все ще за останні три десятиліття накопилося. Це не просто ось зараз, за декілька місяців. Це все накоплювалось, накоплювалось, не робили, відкладали або забивали, розумієте, ось так. Тому все списувати зараз на війну не потрібно. Хоча у дуже таких серйозних моментах, де щось розбите, там, звичайно, війна.
Це все війна. Але тільки там, де все розбите. Розумієте? Там, де якісь десь щось провалили, то на війну все списувати не треба. Отож, утепляємось як можемо. Потрібно готуватися до того, що грітися потрібно буде хто як зможе.